30 тисяч гривень викрали особи ромської національності у пенсіонерів на Дубровиччині. Шахраї розповіли стареньким про порчу, яку треба зняти за допомогою грошей, і селяни повірили. Подія сталася у селі Озерці. До оселі 84-річного господаря та його на 4 роки молодшої дружини завітали двоє жінок. Нібито хотіли перевірити показники лічильника.
Під час розмови пенсіонерам повідомили, що на їхньому будинку лежить страшна порча, і щоб її зняти, потрібно, щоб вони надали це особам ромської національності всі кошти, які знаходяться в будинку. Пенсіонери довірливо показали жінкам свій клуночок, в якому знаходилися гроші в сумі 30 тисяч гривень. Жінки щось прошепотіли над клунком і наказали пенсіонерам покласти його під подушку.
Після цього шахрайки зникли. Лише через кілька годин дідусь вирішив перевірити свою схованку. Замість 30 тисяч гривень він там знайшов газетні папірці.
На даний час міліція проводить всі заходи для встановлення цих осіб, складені фотороботи. Міліціонери вкотре застережують осіб бути обачними та обережними, впускаючи до свого житла незнайомих підозрілих осіб. Не соромтеся перевіряти їхні документи, а також мету візиту, щоб вберегти себе від крадіжок та від зловмисних посягань.